Ти мусиш перемогти. Ти вбив одним ударом. Коли ти з'явився, я подумав, що в цьому світі щось зміниться.
Ти той землянин Джон Картер?
Так, мем.
Загублений в нашому світі. Знайдений в іншому.
А що з вами сталося?
Ворог погрожує знищити наше місто.
По-моєму, ця битва нечесна.
Ти потворний і водночас прекрасний. Він битиметься за нас!
Сідай.
Цю битву почали не ми! Але сьогодні вночі ми її закінчимо!
Колись я все втратив. Вдруге не хочу.
Джон Картер. З восьмого березня у три D.